Проект під назвою «Інформаційні війська України» триває уже понад три тижні. Кількість його учасників збільшується з блискавичною швидкістю. За тиждень вона зросла на п'ять тисяч і налічує уже близько сорока тисяч воїнів інформаційного фронту. Головне завдання – поширювати правдиву інформацію про події в Україні. Стати учасником проекту дуже просто. Є сайт, на якому треба заповнити форму. Жодних персональних даних не вимагають, це може бути й вигадане ім'я. Тепер і я воїн інформаційного війська України. Свою участь у боротьбі з агресором ми візьмемо, щодня приділяючи час інформаційній боротьбі з неправдою і російською пропагандою, ретельно виконуючи завдання штабу. Протягом тижня, за нашою порадою, у соцмережах до проекту долучилося й чимало нововолинців. Серед завдань, які нам надсилали зі штабу інформаційних військ, прохання коментувати на російських пропагандистських сайтах новини про події в Україні, а також поширювати правдиву інформацію, посилаючись на коментарі високопосадовців, експертів та публікації авторитетних іноземних засобів масової інформації. Участь у створенні армії правдолюбів брав екс-радник міністра інформполітики, відомий блогер Олександр Барабошко. Хлопець розповів нам про головне завдання проекту.
Якихось суперсерйозних завдань перед ним ніхто не ставив, але ставили одне із завдань, що він буде такою мельницею Дон Кіхота, от, е, на яку будуть е, там замість того, щоб займатися якоюсь там російською пропагандою в Україні, то от ті, що російські е, ЗМІ і так далі боролися з цими е, якби такими е, уявними інформаційними військами. От, і, в принципі, що вони успішно і роблять. Вони ведуть на ці розсилки, постійно їх коментують, там себе скріншотять і так далі. І це якраз очікуваний результат, на який якраз, ну, який якраз ставився.
Як розповів нам Олександр, головна відмінність нашої контрпропаганди від російського промивання мозку – це те, що в нас немає чіткого концепту вербування однодумців. Наше завдання – просто говорити правду і відкривати очі на брехню пропагандистів.
Можна навести приклад. Е, буквально там недавно була ситуація в Константинівці.
Угу.
От, і тут е, він такий приклад такої оперативної хорошої реакції. Там дійсно українські військові були неправі, дійсно вони е, по їхній вині трапилась трагедія, але тут якраз ніхто е, не починав е, якихось приховувати їхньої вини і там е, когось обдурювати і так далі. Тут якраз е, визнали їхню провину, е, відразу відреагували, відразу винних е, вирішили покарати. От, і відразу вирішили аналогічно зупинити будь-які розкачування ситуації, які з'являються там. От, е, чого ми не бачимо в, в подібних ситуаціях, які відбуваються там зі сторони цих терористів. Коли в них щось подібне відбувається, вони зразу е, стараються вину свою перевісити на когось, не визнають і так далі. От.
Інформаційні війська України – це проект, який послуговує прикладом, як потрібно об'єднуватися українцям. І тільки спільними зусиллями ми можемо виграти війну, інформаційну передусім.